Скажи, будь ласка, що стало приводом та причиною записатися на курс менторства?
Я також була відмінницею, також це потрібно було вивчати правила для того, щоб підтягувати оцінки, і це виходило, але от розмовляти я також не могла. І мені було важливо, коли я вступила в університет, я зрозуміла, який там загалом рівень англійської, що там всі плюс-мінус вільно спілкуються. І я хотіла так само. Через це я от також записалась на менторство, тому що відчула і зрозуміла, що це справді мені може допомогти.
Клас, клас.
Хочу також піти на наступний потік. Апгрейднула свій рівень від А2 до Б1. О, і мені...
Клас! А на якому потоці?
А на дев'ятому, так.
На дев'ятому потоці від А2 до Б1.
Так.
Вау, вау, вау! <laughs> Це дуже круто.
Ну, та, була вже А2 плюс такий, от, але Б1 вже став. І хочу далі розвиватись, хочу далі навчатись, щоб досягти свої цілі, метою це поїхати на навчання за кордон, бо я прям горю цим, бо я прям уявляю, я живу, навчаюсь, мені дуже хочеться.
Клас! Вау!
Так само в мене були друзі іноземці, там вони знали там українську, російську, але розуміла, що хочу з ними спілкуватися на їхній мові. І теж от ці знайомства, те, що спонукало мене до вивчення і до запису на менторство.
Клас! Клас! А можеш, будь ласка, сказати загальне враження та відгук про курс?
Так. Курс неймовірно мені сподобався. І найбільше, що було для мене важливим, те, що все чітко, структурно, тобто все домашка за домашкою, і дуже важливим було саме підтримка і допомога ментора. У мене була менторка Дарина, і вона дуже допомагала, вона підказувала кожну домашку, перевіряла. Теж мені сподобалося, що певний був, і незважаючи на те, що було заняття в групі, спільні заняття, все одно я відчувала цю особисту підтримку і від менторки, яка допомагала мені з моїми особистими там завданнями і домашками. От, і це мені теж дуже сподобалось. Тобто загалом враження неймовірні, да, і я тому хочу ще, щоб ще далі підтягувати свою англійську.
До Б2, а потім С1.
Так,
<laughs> Клас, дякую.
це моя ціль. Дякую тобі.